10 квітня. Більшість. А що пристань була на зимівлю невигідна, то більшість давала пораду відплинути звідти. Дії, 27 розділ, вірш 12. Одного разу я спостерігала дуже цікаву картину. На столі стояли однакові за формою та розміром конуси, їх було 5 штук. Психологиня, яка проводила експеримент, запросила кількох дітей сісти за стіл і уважно подивитись на те, що вони бачать. Діти слухняно розташувалися довкола столу. Отже, звернулась вона до хлопчика, скажи, будь ласка, якого кольору ці пірамідки? Варто підкреслити, що цього хлопчика попросили не говорити правду, а сказати, що всі вони були білого кольору. Тому він так і сказав: всі вони білі. Тоді психологиня звернулась до дівчинки, яка чула відповідь, і запитала її: Оленко, якого кольору пірамідки? Вони білі, не задумуючись, відповіла дівчинка. Вони білі, всі білі, пірамідки білі, ніби луною відповідали на одне й те саме запитання діти. Після всіх відповідей жінка звернулась до дівчинки: чи не могла б ти мені подати чорну пірамідку? Дівчинка відреагувала дуже швидко. Серед усіх 5 штук вона обрала єдину білу і подала її на прохання жінки. Цій же дівчинці психологиня поставила наступне запитання: а чому ти спочатку сказала, що всі пірамідки білого кольору? На що дівчинка відповіла: тому що так сказали інші діти від самісінького початку. Багато наших вчинків і висновків робиться нами хибно, коли вчиняємо так, як вважає більшість. І якщо це думка більшості, то всі погоджуються з нею. Бабуся часто розповідала мені про моду, деколи від цього навіть стає дуже смішно. Наведу кілька прикладів. Були час, коли більшість вважала, що до тебе будуть виявляти більше поваги, коли у твоєму роті блищатимуть золоті зуби. І багато людей вставляли золоті зуби. Деякий час уважали, що мати в домі багато виробів із кришталю – це модно та престижно. Тоді всі купляли кришталевий посуд. А ще хтось придумав, що вішати килим на стіну – це вершина декору. Тому в кожній кімнаті намагались на стіну прибити килим. Таких чудернацьких прикладів можна наводити безліч. Але як бути, що робити, коли більшість помиляється, тоді що? У яких випадках ти погоджуєшся з думкою більшості?